Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий мої вуха, відкрий моє серце, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає тема гріха <clears throat> і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях людей. Амінь. Євангелія від Матея, двадцять сьома глава, з п'ятдесят сьомого по шістдесят шостий уривок. Як же настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї, на ім'я Йосиф, що й став, сам став учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіло Ісуса. Тоді Пилат звелів видати тіло. Йосиф узяв тіло, загорнув його в чисте полотно і поклав у своїй гробниці, що й висік у скелі, що її висік у скелі. І, прокотивши до входу гробу, гробниці великий камінь, і відійшов. А була там Марія Магдалина і інша Марія, що сиділа проти гробниці. На другий день, що після п'ятниці, зібралися первосвященики і фарисеї до Пилата і кажуть: «Ми пригадали собі, пане, що той обманщик ще за життя був сказав: Я по трьох днях воскресну. Звели, отже, щоб гробниця була добре запечатана, аж по, по третій день, щоб часом не прийшли його учні та не вкрали його і не сказали людям: Він воскрес із мертвих, і буде ця остання обмана гірша за першу. Пилат же до них має, до них: маєте сторожу, ідіть і забезпечте, як знаєте. Вони пішли і забезпечили гробницю, запечатавши камінь, і поставили сторожу. Євангелист Марко розказує про те, як Ісуса поклали вже в гробницю, але перед тим бачимо, дуже мене торкнув такий стих, що заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосип, що сам став учнем Ісуса. Ми знаємо, що він один був з книжників, але його серце, напевно, було відкрите, і Бог йому відкрив про особу Ісуса Христа, що Він є Син Божий. Став учнем Ісуса. Чи ми є учнями Ісуса? Чи ми йдемо за Ісусом? Чи слідуємо Його Слову?
Бачимо, що Ісуса поклали до гробниці. Це є час неймовірної тиші і смутку. Всі для того, кого Ісус став провідником, вчителем і добрим другом, залишились наодинці із болем, роздумами і сумнівами. Що дальше буде? Серце найближче Богородиці та Магдалини сповнені гірко, гіркого терпіння. Але земля прийняла свого Творця. Іноді у нашому житті ми переживаємо цю німоту смерті Бога, коли відвертаємось від Нього, коли гріхами зраджуємо Його, розпинаємо та видаємо. Кожен із нас учасник тієї юрби, кожного із нас іноді бракує відваги та витривалості у вірі. Однак Христос воскрес, і це невимовна благодать для людини, якою би не була згіршена людина нашими гріхами. Ми відкуплені святою кров'ю. І те, що маємо зробити, це прийняти Божий дар своїм чистим серцем, та як прийняв Йосип з Ариматеї, та як була Марія Магдалина і інша Марія, що сиділи при гробниці. Чи ми прийняли Ісуса? Чи ми хочемо стати Його учнями? Чи ми є близько з Ним? Просімо Бога, щоб Господь доторкнувся наших сердець, щоб ми могли відкрити на Його Слово. Дякую Тобі, Ісусе, за сьогоднішнє Слово, яке Ти для мене відкрив. Переміни моє серце, відкрий моє серце на Твоє Слово. Допоможи, щоб я завжди до Тебе прибігала, щоб я була завжди при Тобі. Амінь.